Вітаю вас на каналі Нова Волинь. Це передача «Луцький депутат». Прозвітувати про свою депутатську діяльність сьогодні до нашої студії завітав депутат Луцької міської ради Валерій Анатолійович Бондарук. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Валерію Анатолійовичу, перед тим, як ми розпочнемо нашу розмову, я пропоную телеглядачам переглянути коротку біографічну довідку.
Валерій Бондарук, депутат Луцької міської ради. Обраний за партійним списком, член фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», член партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», член постійної комісії міської ради з питань земельних відносин та земельного кадастру, секретар комісії. Місце роботи – комерційний директор ТЗОВ «Волиньфарм».
Лучан, як і решту українців, звісно, цікава ситуація на Сході. Знаю, що нещодавно побували у Волновасі у складі луцької делегації. Розкажіть, будь ласка, про цю поїздку.
Поїздка в Волноваху на чолі з Романюком Миколою Ярославовичем, Григоренко Сергій Анатолійович були, відбувалися. <clears throat> Везли ми з собою туди і допомогу, як і для мешканців міста. Це продукти харчування, борошно, медикаменти, які розподілили ми пізніше <clears throat> по приїзду між трьома лікувальними закладами, речі першої необхідності. І був також, була також допомога, яка назначалася для бійців сімдесят другої окремої механізованої бригади. Там дуже, ну, багато хлопців наших з Луцька, з Волині. Це і військові аптечки там були, і військові біноклі, рації, ну, все, що необхідно там було би. Така от основна мета наша була <clears throat> поїздки в цей Волновахи поспілкуватися, побувати на передових, почути, які проблеми існують і в наших хлопців, які е, стоять на передовій, і познайомитися поближче, ближче з мешканцями міста Волновахи. Отак в двох словах коротко.
Я знаю, що ви особисто теж долучаєтеся до різноманітних акцій і нещодавно передали автомобіль, переобладнаний спеціально для української армії, фактично. І така співпраця з містами, вона продовжується. Дітей скоро будемо з Волновахи зустрічати.
Далі приїжджає вісімдесят, по-моєму, діток з Волновахи, які будуть розподілені між сім'ями мешканців міста Луцька, які побачать, як ми святкуємо ці наші святка пасхальні, познайомляться з нашими традиціями. І це буде перший крок спілкування між нами і містом Волноваха.
Зрештою, там, як були, то в лікарні заходили, так?
Да, було відвідував.
Потребують, потребують усього.
Потребують усього, по-перше, Волноваха, вона, це місто, яке розташовано на, ну, на, передні, на передньому рубежі військових дій.
Е, і Волноваський район зараз, <clears throat> як тоді повідомили, є найбільший в Україні, бо в зв'язку, що частково так називаємо Д Н Р забрали собі територію, то туди часткові території поприєднували, по, ну, з'єднали їх. І за площею найбільший район, і багато переселенців є, <clears throat> доставка дороги практично ніякого нема, потребують ліки від йоду, зеленки, закінчуючи любими антибіотиками. На лікування як і, я вже мовчу за профілактичні захворювання, як на лікування амбулаторне, так і стаціонарних захворювань.
Плануєте ще долучатися до інших акцій?
Ну, така ситуація зараз в державі, навряд чи хто є байдужий, хто може байдуже спостерігати те, що відбувається в державі. І якщо не будемо допомагати, вряд чи нам вдасться спорити, впоратися з тією проблемою, яка існує сьогодні.
Основний аспект такий депутатської діяльності – це, звісно, робота в сесійній залі, а ще зустрічі з виборцями. Чи звертаються до вас часто люди, в тому числі і сім'ї учасників АТО, з якими проблемами, чи вдається щось вирішувати?
Звертаються, <clears throat> є зараз, зрозуміло, є проблеми в мене. Якраз е, мій офіс розположений, е, розташований на Богдана Хмельницького, дванадцять. Звертаються з проблемою як і по землі консультацію, так і різного плану проблеми з медикаментами. Різні. Звертаються, часто звертаються.
Ну, власне, ви секретарем комісії міської ради з питань земельних відносин та земельного кадастру. Над чим працювала комісія останнім часом, які проекти рішень готували? Розкажіть детальніше.
Ну, роботу земельної комісії можна, так скажемо, виділити в окремі групи. Перша група, якщо взяти взагалі порядок денний любої сесії, сімдесят п'ять процентів відсотків питань це стосується щодо земельних відносин. Взагалі в дві тисячі чотирнадцятому році на сесії було розглянуто приблизно тисячу двісті питань. тисяча двісті, тобто досить таки об'ємний. <clears throat> Ну, першу групу можна було б віднести це надання у власність земельних ділянок шляхом приватизації під власним е, житловим майном, які от заявники подають, а також і земельних ділянок в садів-, садових масивах під ведення садівництва. Другий, друга група, така вона більш, <clears throat> скажімо, має важливу роль для формування нашого бюджету міста, але з, ну, з цих питань, що я зараз озвучу, е, надходять кошти для бюджету міста. Це от в дві тисячі чотирнадцятому році, наприклад, це було більше сорока мільйонів, що склало від дванадцяти до чотирнадцяти відсотків загальних коштів бюджету міста Луцька. Це питання пов'язане з наданням та поновленням договорів, договорів оренди земельних ділянок, які надаються шляхом виділення земельної ділянки під майном, опять під майном, бо з вільними земельними ділянками в місті є велика проблема, їх, їх немає. Безпосередньо під тим майном е, тієї людини чи тієї фізичної особи, яка подала заяву на розгляд в сесійну залу. Третя група питань земельної комісії – це розгляд скарг. Ну, тут більшість, переважність питань стосується спірних питань, спірних таких питань по встановленню меж. Ну, сусід сусіду не погоджує, хтось когось обідив, десь невірно забор стоїть. Ну, такі, скажімо, три основних напрямки роботи земельної комісії.
В основному на позитив вирішуються ці питання, чи все-таки відмовляєте?
<laughs> Якщо відмовляємо, то на законних підставах. А, да, а так все.
Аргументуєте?
Ну, виїжджаємо, дивимося, вивчаємо ситуацію. Є такі питання, що потребують виїзду земельної комісії. Виїжджаємо, дивимося, спілкуємося з сусідами, стараємося якось їх помирити, щоб друг другу пішли на уступки. А якщо вже там взагалі конфліктні ситуації, ну, то рекомендуємо звертатись до суду.
Взагалі питання землі, воно завжди викликало дуже багато е, таких суперечок, так, різних ситуацій, і, то, зокрема, з парками міста, так, і, і нещодавно знову згадували про е, зонування території цієї парку і про будівництво, яке там намагаються вести чи хочуть вести. Так,
Ну, там історія там виділялася, ви маєте на, на Конякіна, да, на увазі.
так, звичайно.
Там виділялася земельна ділянка, якщо я не, не помиляюся, в дві тисячі восьмому році для будівництва. Закінчився договір оренди і будівництва ніякого там не відбулося. І навколо цього ця історія вже набрала розвиток. Ну, а якщо <clears throat> стосовно парів скверів, то от, е, депутатами в тринадцятому-чотирнадцятому році практично, практично всі сквери та на всі сквери і парки міста Луцька було розроблено та затверджено технічну документацію по встановленню меж. Більш-менш порядок.
Ну, це, власне, рух до прозорості.
До прозорості, тільки прозорості, щоб чітко і громадяни усвідомили, і вся громада, де межі парка, чи можна там щось використовувати дану земельну ділянку, чи не можна. Для цього це була проведена робота ще в тринадцятому-чотирнадцятому році.
Є ще інші суперечливі питання, які ви розглядали на комісії?
Ну, виникають, виникають, але ну, я отак окреслив, най, най, скажімо, ті питання, які найчастіше зустрічаються.
Найголовніше. Наступне питання, можливо, не стосуватиметься вашої депутатської діяльності, але оскільки ви є представником найбільшої на Волині фармацевтичної компанії, то я не можу вас не запитати. Гадаю, що усіх лучан цікавить питання цін на ліки. Так? Це здорожчання, яке ми спостерігали останнім часом, чим воно було зумовлено, чого чекати надалі?
Ну, перше, перший фактор на здорожчання ліків всіх і українського, і вітчизняного виробництва, це стало те, що першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року було введено П Д В в розмірі сім, а на інші групи двадцять відсотків ставка П Д В.
Інший фактор, який теж різко вплинув на зростання, в даному випадку імпортні препарати, до вітчизняних ми чуть пізніше підійдемо, це зростання курсу долара. Якщо проаналізувати, от, наприклад, ринок лікарських засобів за лютий цього року, п'ятнадцятого, то шістдесят одна ціла шість десятих процента в грошовому вимірі – це <clears throat> реалізація препаратів імпортного виробництва. Відповідно, з зростом курсу долара йде і підняття цін в аптеках. З падінням так само йде пониження ціни. Щодо вітчизняного виробника, вітчизняні препарати менш є чутливими до курсу долара, але теж вони, якщо розглянути вартість вітчизняного препарату, там є складова, доларова така складова, це сюди входить і вартість субстанції, це сюди входить і вартість енергоносіїв, і бензину. І вона, відповідно, не так швидко реагує, вітчизняний виробник не так швидко реагує на зміну курсу долара, бо є якісь запаси ще по старих цінах, але з часом вони все рівно, ну, підлягають здорожчанню. Ну, не в такій мірі, як курс долара. Зрозуміло, якщо долар виросте на двадцять процентів, то вітчизня, препарати вітчизняного виробника на двадцять відсотків ніколи не піднімуться. Буде якесь здорожчання на сім, на десять. Але це в даному випадку відбувалося на протязі цього року, коли ми наблюдали тенденцію, що щодня курс долара змінювався.
Коли людина йде в аптеку, вона дивиться не тільки на ціну, але думає ще про якість.
Зараз в першу чергу, ні, зараз в першу чергу і всім мешканцям Луцька <clears throat> рекомендую дивитися на ціни, бо є в аптеках препарати, які куплені ще по високому курсу долара, вони не купили. Є препарати, які вже закуплені після того, як настала стабілізація на валютному ринку. І моя рекомендація в першу чергу дивитися тільки на ціни.
Тобто в декілька аптек заходити і порівнювати.
Декілька і вибирати, де дешевше.
Ну і питання якості теж дуже цікавить людей.
Питання якості на Україні <clears throat> досить серйозно стоїть, і є відповідні служби, які за цим слідкують, якість і українського виробника на високому рівні, і іноземні препарати досить високої якості.
Вітчизняні відповідають іноземним аналогам?
Безумовно, безумовно.
Були такі ситуації, коли препарат зникав, та, з аптек. З чим це було пов'язано?
Ну, це могло бути <clears throat> зв'язано з причиною, що, ну, реалізація любого лікарського препарату на території України, вона повинна бути зареєстрована. Цей даний препарат повинен бути на території зареєстрований для реалізації.
Цей термін, свідоцтво, воно має термін якийсь там на п'ять років, на три. І коли закінчується термін дії свідоцтва, препарат проходить певну перереєстрацію. В даний, і в цей період, коли він проходить перереєстрацію, заборонена реалізація препарату на території України. Проходить перереєстрацію, далі він випускає. Це одна з причин зникнення деяких препаратів може бути, а інше це коли взагалі якийсь той чи інший препарат знімається з виробництва в зв'язку з тим, що є більш новіші, сучасніші препарати.
Зараз можна говорити про розвиток фармакології взагалі на Вол-, в Україні, та й на Волині, зокрема.
Ну, фармакологічна галузь, скажімо, вона досить розвинута на Україні, але, скажімо, ті події, які відбуваються на протязі року, навряд чи, чи можна зараз говорити про розвиток з цими валютними скачками і з подіями на Сході. На мій погляд, здається, краще зберегти те, що є на сьогоднішній день, і, і коли стабілізується ситуація, повірте, в Україні досить високий, високий потенціал, щоб фармацевтична галузь була одна з найкращих.
Оскільки ви фахівець, будь ласка, розкажіть трішечки глядачам, все-таки, як контролюються ці ціни? Це державний контроль?
Ну, взагалі, <clears throat> є перелік препаратів, які підлягають державному врегулюванню. Це там більше половини, там шістдесят відсотків, які підлягають державному врегулюванню. І саме такий, скажімо, важливий контроль – це конкуренція. Ну, зрозуміло, аптеки є різних форм власності, і всі борються за пацієнта, за клієнта, всі бажають, щоб саме в цю аптеку прийшов покупець і придбав ті ліки. І з одним із конкурентних інструментів є це найнижча, найнижча ціна.
Тобто аптеки зацікавлені в тому, аби у них була нижча ціна.
Бо до них більше людей прийде купить.
Зрозуміло. Чи є, можливо, така якась програма чи низка програм, яка дає можливість незахищеним верствам населення дешевше купувати ліки?
Ну, за інших фірм я нічого не можу сказати. Я скажу про свою фірму «Волиньфарм». У нас в місті Луцьку чотири, існують чотири аптеки, де ведеться реалізація лікарських засобів і виробів медичного призначення майже за гуртовими цінами. І вони брендовані, такі червоні наклеїчки висять на них на вітринах, як соціальний проєкт. Вони, адреси не буду називати, але вони по місті розташовані в районі Г П З є, в районі, де Західінкомбанк був, на Львівській. Чотири аптеки є такі, де ми захищені можемо туди поїхати і придбати за значно нижчими цінами дані препарати.
Тобто маєте на увазі пенсіонерів, так, учасників бойових дій, інвалідів, тобто пільгові категорії громадян.
Пенсіонери, так, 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 так. Пільгову категорію, да, безумовно.
Повернемося ще до вашої депутатської діяльності. З якими ініціативами найближчим часом плануєте виступати? Чи е, на яких питаннях хотіли би зосередити свою увагу? Звичайно, те, що стосується вашої профільної комісії.
Ну, <laughs> питань дуже багато. Е, існує в місті Луцьку. Це, <clears throat> наприклад, і взяти і автомобільний ринок, і, ну, скажімо так, наведення порядку і на старому ринку, і на Варшавському ринку, і проблеми державного історично-культурного заповідника з межами. Ну, проблем маса хватає.
Є ще одне питання, яке турбує, зокрема, родини учасників АТО. Так, ми говорили вже з вами про землю, про вільну землю в Луцьку, є вона чи її немає. Ми всі знаємо, що вони претендують також на земельні ділянки. Як врегульовується це питання?
Перше, що зробили, було прийнято на сесії рішення про виділення земельних ділянок для сімей загиблих під час АТО. Є таке рішення, прийняли. Було двадцять звернень, на сьогоднішній день вже шістнадцять із них сім'ям або виділили земельні ділянки, або на стадії виготовлення технічної документації. Також, також приблизно дві тисячі, дві тисячі учасників АТО, із них сімсот подали заяв вже на виділення земельних ділянок. Комісія, в тому числі і профільне управління, зараз працює в тому напрямку, щоб знайти ці земельні ділянки, ну, вишукує можливість, наприклад, є земельна ділянка, але документи неналежним чином оформлені. Працюємо з сільськими радами, суміжними, які прилягають до меж міста Луцького і Ківерцівського району. Ну, це таке, таке питання, воно досить складне, але ну, ведеться робота в даному напрямку, повірте, і учасники АТО постараємося якимось чином їм допомогти в цьому.
Ще є питання, які б хотіли обговорити і про що ще б хотіли сказати лучанам, користуючись такою нагодою?
Хотілося привітати з наступаючим святом Пасхи, побажати миру, добра, злагоди, ну і миру, і миру, миру. Ще раз нам всім миру і терпіння в цій складній ситуації.
Місто Луцьк – перспективне місто, має можливість розвиватися, має можливість привести інвестора, але для цього дійсно потрібен мир в Україні.
Безумовно, безумовно.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
До нашої студії сьогодні приходив депутат Луцької міської ради Валерій Анатолійович Бондарук. Дякую вам за увагу. Залишайтеся з нами. На все добре.